Господь знову і знову виходить нам назустріч через людей, в яких об'являється, через своє слово, святі таїнства, особливо Євхаристію. У літургії церкви, у її молитві, у живій спільноті вірних ми пізнаємо любов Бога, відчуваємо Його присутність і вчимося впізнавати її в нашому щоденному житті. Він бо першим полюбив нас і продовжує першим нас любити, тому ми також можемо відповісти Йому любов'ю.
Сьогодні митрополит Андрей Шептицький звертається до нас словами, які ми щойно чули. І хоча ці слова були сказані вже більше ста років тому, вони і сьогодні залишаються актуальними. Митрополит Андрей хоче звернути нашу увагу на те, щоб ми завжди старалися перебувати у праці. Бо коли людина чимось зайнята, тоді менше спокус, менше гріхів у її житті. Кажучи простішою мовою, людина просто не має часу грішити. Натомість, коли людина лінується, тоді різні спокуси, випробування мають більшу силу і здатні заполонити людське серце. Тому митрополит Андрей хоче звернути нашу увагу, щоб ми завжди постійно перебували у праці. І, звичайно, хоча маємо мати і відпочинок, нехай наш відпочинок теж буде з Богом, чи спілкуючись з нашими рідними, близькими, чи читаючи Святе Письмо, чи духовну літературу. Тоді ворог людських душ не буде мати можливості достукатись до наших сердець. Нехай Господь благословить наш нічний спочинок, щоби дозволив нам і завтра, прокинувшись, славити Його. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Благословення всемогутнього Бога Отця, Сина і Святого Духа нехай зійде на вас усіх і перебуває з вами завжди по всі дні життя вашого. Амінь.